Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Готуємо сьогодні пиріжки на швидкоруч. Якщо у вас, так як і в мене, знайшлось пів кіла фаршу, курячого в мене з стегна і лаваш, то готуємо, стаємо і готуємо. Для цього спочатку приготуємо начинку. Фарш, як я вже сказала, подрібнемо цибульку. Цибульку можна подрібнити, до речі, також на терці, або якщо ви фарш робите власноруч, то також пропустити цю цибульку разом з м'ясом до фаршу. А я поки дуже-дуже дрібненько нарізаю цибульку. Цибульку подрібнили до фаршу. Так. І так само дуже дрібно маємо порізати один помідор. Томат нам в даному випадку потрібен для соковитості нашої начинки. Якщо у вас є томати пілаті у власному соці, ви можете просто додати пару ложечок. Ну, якось так, або томатне пюре. Не використовуйте в жодному разі томатну пасту, зіпсує страву. Тому нарізали дрібненько. Порізала томатики дуже-дуже дрібно. Відправляємо до фаршу. Для яскравості начинки і свіжого смаку додам ще зелень. Зелень петрушка в мене тут є, трішки кінзи, здається. Тому використаю її також. Дуже дрібненько нарізаємо зелень. Також до фаршу, а тим часом можемо вже вмикати духовку 180 градусів. Верх-низ, конвекція, хай собі розігрівається. Майже все. Тепер нам потрібна хмелі-сунелі, або в моєму випадку я використовую приправу для курки. Так, сіль і перець.
Може, у мене суміш перців. Власне, це все. Тепер маємо ретельно все це об'єднати. Дивіться, яка це соковита начинка виходить. І яскрава до того ж. Начинка готова. Далі починається магія. Як я вам і говорила, лаваш. Кругленький, ось такий кругленький, але це не принципово. Ви можете взяти будь-який і накрутити за будь-якою формою. Викладаємо начинку і розподіляємо її по всьому лаваші. Ось так. Таким рівненьким шаром. Так. Далі нам потрібен ніж або різка для піци. Буду довго її шукати, то візьму краще ножа. І тепер, увага, ріжемо на 4 частинки. Ось таким чином. Розрізали і кожен трикутничок скручуємо. Десь не дорізала. Ось в такий трикутничок. Викладаємо все це на гарний пергамент. Скручуємо наступний гарний трикутничок, швом донизу викладаємо на пергамент. Знову трикутничок скручуємо швом донизу на пергамент. І так ми з вами формуємо всі пиріжечки на пергамент. І так далі, доки не закінчаться лаваші або начинка. Повторюємо процедуру. 2, 3, 4. В мене вийшло 4 лаваша, фаршу якраз вистачило. Але ось тут сонечко вже в нас вийшло, а ці три – це для тих, хто не може терпіти, спробувати. Так, ось таким чином. Далі яйце.
Розбиваємо яйце і змащуємо поверхню. Зараз я його розкалапуцаю. А ну, стопніть, бо тут маленька вона сильно для. Так. І все це ретельно змащуємо яйцем. Гарно, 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 щоб все у нас зарум'янилось, зазолотилось. Ось таким чином. Гарно, правда? Кунжут. Посипемо для краси. Таке сонечко. Можна використати чорно-білий кунжут. Буде також гарно. Так. Є. Тепер все це в розігріту духовочку 180 градусів, нагадую, на 15-20 хвилин. Відправляю, чекаю. Ви готові це побачити? А я готова вам це показати. Вау! Аромат неймовірний. Виглядають казково. Тож, погляньте, яка вийшла краса. Сонечко. Гаряче, але так я хочу це скуштувати. Ось бачите, дуже зручно, коли такі шматочки лишились. Тому, ай! Ні, мабуть, прийдеться зачекати. Гаряче. Хрумтящий такий лавашик зверху, дуже соковита начинка, ароматна курочка. Ой, боже, як це смачно. Що вам сказати? Ви обов'язково маєте це приготувати, здивувати і повертатись до мене, бо я приготую ще купу всього смачного.